Дня, четвертий клас. На сьогодні з вами на цьому тижні асинхронний урок. Він вже в нас десятий за рахунком. Сьогодні продовжуємо працювати з текстами. На практику буде доволі таки об'ємне завдання. Отже, що таке редагування тексту? Пам'ятаєте, в нас на минулому уроці було три етапи створення текстового документу. Перший етап – це введення тексту, другий етап – редагування тексту, третій етап – форматування. З введенням тексту ми вже з вами попрацювали. З форматуванням, тобто змінення зовнішнього вигляду, ми ще попрацюємо на наступних уроках. Сьогодні нас цікавить редагування. Редагування – це процес виправлення помилок, доповнення та зміна тексту. Тобто це може бути виправлення самої помилки в слові. Може бути пропущена буква, тобто дописати пропущену букву. Може бути, що потрібно поставити якийсь розділовий знак, або навпаки прибрати зайвий розділовий знак. Тобто, іще раз фіксуємо, редагування – це процес зміни тексту, назвемо це так скорочено. Далі, поїхали. Отже, дуже важливі функції, які нам потрібно, це якраз видалення зайвих символів. Щоб видалити зайвий символ, потрібно поставити курсор перед ним. Що, як це ми можемо зробити? Або лівою кнопочкою миші клацаємо в потрібному місці, або переміщуємо курсор по тексту за допомогою клавіш клавіатури вгору вниз, вліво вправо. Якщо працюємо з телефоном, планшетом, то відповідно нашу мишу замінює дотик пальчиком. Тобто встановлюємо вказівник на потрібне місце. Далі, що ми робимо наступним етапом? Наступний етап ми ставимо, якщо нам потрібно видалити е, символ е, після, і так і ще разок, якщо ми ставимо наш курсорчик після символу, і нам потрібно видалити символ зліва від курсору, ми натискаємо кнопочку Backspace. Backspace видаляє символ зліва від курсору. Знаходиться над Enter, зазвичай виглядає або як стрілочка, або як стрілочка з надписом Backspace. Якщо ми хочемо прибрати символ після курсору, знову ж таки, це в нас функція для ноутбуків і комп'ютерів стаціонарних, то ми встановлюємо курсор, і щоб прибрати символ праворуч від курсору, натискаємо кнопочку Delete. Зафіксували. Зліва від курсора Backspace, справа від курсора Delete. Це для того, щоб видалити символ. Так, от, наприклад, якщо ми натискаємо в даному положенні кнопочку, тобто, ще разок, фіксуємо курсор, в нас стоїть посередині між, посередині слова інформатики між буквами R та M. Якщо ми хочемо прибрати літеру R, ми натискаємо кнопочку Backspace. Якщо ми хочемо прибрати літеру M, ми натискаємо кнопочку Delete.
Щоб видалити саме слово, потрібно виділити його і натиснути клавішу Backspace або Delete. Ну, це стосується частини слова або усього слова. В цілому, якщо ми затиснемо кнопочку Backspace або кнопочку Delete, у нас буде видалятися е, букви, то поки ми їх не відпустимо, ці кнопочки. Тобто, якщо ми натискаємо один раз Backspace або Delete, видаляється по одній літері. Якщо затискаємо, видаляються букви допоки, до того моменту, допоки ми не відсунемо пальчик від кнопочки. Так, отже, у нас є алгоритм. Тепер нас цікавить такий момент, як виділення тексту. Щоб виділити слово, встанови на ньому вказівник і двічі клацни ліву кнопочку миші. Тобто ми нашою мишею наводимося на слово і клацаємо лівою кнопочкою два рази. Наступний етап. Щоб виділити рядок, тобто нам треба вже більше щось виділити, встанови вказівник миші зліва від рядка, тобто йде в нас текст, а ми, ми хочемо рядочок виділити. І натискаємо один раз. Зверніть увагу, курсорчик буде дивитися в ліву сторону. Точніше, навпаки, зазвичай у нас курсор дивиться в ліву сторону. Якщо ми виділяємо рядок, то він буде повертатися і дивитися навпаки в іншу сторону. Давайте для прикладу, ну давайте трошки вже відкрию нашу роботу по редагуванню. Покажу. От, наприклад, у нас завдання один. От я хочу виділити не просто почергово кожне слово, хочу виділити сам рядок. Зверніть увагу, зазвичай у мене курсор дивиться в ліву сторону, тобто сама стрілочка направлена в ліву сторону. Коли ми працюємо з текстом, безпосередньо з текстом, у нас, бачите, є вертикальний курсор, а є ще такий момент, коли ми наводимося за границі рядочка. Бачите, тепер у мене знову курсор, але дивиться він вже в стрілочкою в праву сторону. Якщо я клацну, виділяється цілий рядок. Так, фіксуємо ще разок те, що ми вже з вами розібрали по, по виділенню тексту. І так, щоб виділити слово, встанови на ньому вказівник дві, два рази клацни. От, наприклад, хочу виділити слово текст. Клацаю два рази, слово виділяється. Так, далі. Одразу приклади показую. Щоб виділити рядочок, ми відходимо в ліву сторону, доки в мене оцей значок такого вертикального нахиленого курсору не зміниться на стрілочку, яка дивиться в іншу сторону. Натискаю ліву кнопочку, виділяється рядочок. Таким же чином я можу, можу декілька рядочків виділити, затиснувши ліву кнопочку миші. Щоб виділити весь абзац, встанови. Одразу буду показувати результат виконання. Щоб виділити одразу весь абзац, встанови вказівник миші зліва від абзацу і двічі клацни ліву кнопочку миші. Ну, давайте подивимося. От, наприклад, абзац.
Ну, то це в нас вірші. Тут би нам... О, ось, ось, ось. Ось у нас чудово для абзаца підходить. Встановлюємо курсор зліва від тексту і клацаємо два рази. Виділяється. Так, і ще разок, два рази. Виділяється в нас абзац. Також альтернативний є варіант. Ми можемо встановити на абзац, який нам потрібно виділити, е, прямо посередині тексту, і класнути не два рази, а три рази. Раз, два, три. І в нас теж виділяється повністю абзац. Тобто, ще разок, щоб виділити один абзац. Перший спосіб. Відводимо курсор з ліву сторону, клацаємо два рази. Другий спосіб. Наводимося на текст абзацу і клацаємо три рази. І той, і той спосіб підходить. Результат ми отримали. Наш текст виділено. Так, далі рухаємося. Щоб вставити текст. Так. Щоб вставити в текст символ, ми встановлюємо курсорчик в місці, куди потрібно ввести слово або символ, або розділовий знак. Клацнувши лівою кнопочкою миші, у нас з'являється вертикальний курсор, який починає мигати. Саме в цьому місці у нас і буде продовження набору тексту, або якщо ми хочемо щось стерти, доповнити і так далі. Для того, щоб розпочати новий абзац, тобто перейти на наступну строчку при наборі віршів або при наборі звичайних текстів, зробити новий абзац, ми натискаємо кнопочку Enter. Вона нам для підтвердження введення, переходу на наступний рядочок та створення абзаців. Щоб вставити в текст вільний рядочок, тобто якщо нам потрібно між абзацами, наприклад, зробити додаткову строчку відступу, то ми встановлюємо курсор в кінець рядочка і натискаємо не один раз Enter, а два рази. Тобто бачимо на прикладі документу. Якщо ми натиснули Enter один раз, бачимо між текстом немає зайвих рядків. Тобто зробили абзац, пішов наступний текст. Якщо ми клацаємо два рази, іноді таке потрібно, в нас буде відступ між рядочками. Якщо потрібно виправити помилку на початку рядочка, слід натиснути клавішу Home. Ну, знову ж таки, розташування клавіш може бути інакшим. Клавіша Home повертає в нас курсор на початок рядочка. Ну і навпаки, якщо потрібно нам щось змінити в кінці рядочка, ми натиснемо клавішу End. Home End. Home повертає курсор на початок рядочка, End повертає курсор в кінець рядочка. Ну, як ви здогадались, Page Up, Page Down гортають наші сторінки. Прогорнути Page Up на одну сторінку вгору, Page Down спуститися на одну сторінку вниз.
Так, для переміщення курсору. А, про це, вибачте, вже про це я розповів. Трошки наперед забіг. Да, для переміщення курсору в кінець рядочка використовуємо клавішу End. End переміщує нам в кінець рядочка. Так, це вам запитання для самоперевірки. Розкажи, як ми розуміємо, що таке редагування тексту. Пам'ятаємо про зміну значень, про зміну змісту тексту. Як знайти в тексті слова з помилками. Нагадую, що це в нас вони будуть підкреслені. Як видалити зайвий, зайвий символ або символи ми пройшли. Клавіші Home End буквально десять секунд назад казав про це. Як ставити символ в текст, як вставити в текст вільний рядочок, як виділити слово, рядок, абзац у тексті. Так, це нам оці основні питання, які ми розібрали. Деякі питання ми вже пройшли на попередніх уроків, нам знадобиться для виконання практичної роботи. Так, пропоную вам розгадати ребус. Що можна зробити? Ви можете зараз поставити наше відео на паузу, продумати, що тут буде за відповідь, і потім поставити е, знову play, натиснути пробіл, дослухати, що ж у нас тут вийде. Розбираємо ребус. Буковка Т залишається. Зі слова кекс ми забираємо першу букву, забираємо останню букву. У нас залишиться ек. Зі слова лист забираємо першу букву і другу. Залишається, був лист, залишається ст. Об'єднуємо Т плюс ек плюс ст. Вийде слово текст. Тобто те, з чим ми з вами працюємо з текстами. Так, о, дивіться, непогано. У нас є така невеличка задачка на день народження Ганусі. Ну, Гануся, бачимо, що це ось дівчинка. У нас тут є основні персонажі. Дідусь, Гануся, іншопланетянин Елсік, хлопчик Олесь, гномик Мудрунчик і оце хлопчик Петрик. На день народження до Ганусі завітали гості. Знову ж таки, читаю задачку, натискаєте пробіл, думаєте, потім натискаєте play, перевіряємо відповіді. Отже, іще раз, до Ганусі завітали гості. Олесь прийшов раніше за Мудрунчика, Петрик пізніше від Елсіка. Мудрунчик раніше, ніж Елсік, а дідусь пізніше, ніж Петрика. Потрібно з'ясувати, хто з них прийшов раніше всіх, а хто з них був останній. Можна собі взяти аркуш паперу, записати, хто раніше, хто пізніше. Це задача на порівняння. Ну, відповідь в нас така. Раніше за всіх прийшов Олесь, останній прийшов дідусь. Перевіряйте. Так.
Угу. О, дивіться, що ми робимо, коли працюємо з документами. Щоб відкрити е, наш текст, ми в нашому Word натискаємо вкладочку «Файл», обираємо там пункт «Відкрити». Після натиснення цього пункту «Відкрити» ми обираємо огляд і вибираємо сам документ. Тобто, звідки він в нас, де його розташування. І натискаємо або клацаємо два рази, або клацаємо кнопочку «Відкрити». Звичайно, що коли ми працюємо з самим текстом, самим текстом, то нам ніхто не забороняє, коли ми скачали цей файлик. Цей файлик у вас буде доступний або в класрумчику, або від класного керівника. Ми пишемо Viber, вона вам скидає завдання. Тобто ви його можете відкрити, просто класнувши двічі ліву кнопочку миші і працювати з ним у Word. Єдиний момент, що якщо ми там працюємо з, наприклад, не Word, а Google презентаціями або на телефоні планшети, планшеті, то ми окремо маємо підвантажити наш документ редагування тексту в наш е, Google документи. Ну або, відповідно, на телефоні. Ви скачали і відкрили цей файл. Так, по Google документів ми переходимо в Google документи, порожній файлик. І сюди в порожній файлик імпортуємо той документ-заготовочку, яку ми вам скинули в класрумчик або від вчительки. Бачите, є пункт «Открыть», тобто відкрити наш документ. Звідки ми його відкриваємо? А, так, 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 так. Завантаження, тобто звідки ми його відкриваємо із завантаження. Browse – це огляд. І на робочому столі ось мій документ редагування тексту. Ми його запускаємо. І бачимо, що він у нас відкривається. Редагування тексту як завдання. Ми натискаємо зверху «Открыть в приложении Google Документи» і можемо з ним працювати, виконувати завдання на редагування. Їх тут у нас буде чотири штуки. Так, це в нас для тих, хто працює з Google документами. Хто з телефону планшету, зрозуміло, що у вас там трошки інакші процедури. Тобто ви відкриваєте з телефону планшету через свою програмку, яку ви встановили. Це може бути і ві пі ес Office, і Word, ну, тобто текстовий редактор. Показую на прикладі, як ми працюємо із Word. Отже, Так, є. Відкрили ми з вами завдання, редагування тексту. У нас е, сама наша оця практична робота розподілена на чотири частинки, на чотири завдання. Завдання доволі об'ємні, тому дивіться, коли у вас буде час, виконуйте, працюйте, щоб все було гаразд. Отже, завдання один має два півзавдання. Видаліть у тексті зайві символи, використовуючи Backspace. Нагадую, Backspace стирає символ ліворуч від курсору. Ми встановлюємо курсор, натискаю в себе на клавіатурі Backspace, тобто видаляє символ зліва від курсору. І таким чином ми видаляємо зайві, зайві символи. Зверніть увагу, що коли виправляється, коли виправляється помилка, в нас перестає слово бути підкреслене червоною лінією. Завдання один пункт Б. Знову видаліть в тексті непотрібні символи, але тут же використовуємо кнопочку Delete, тобто видаляємо символи праворуч від курсора. Встановлюю курсор, натискаю на клавіатурі кнопочку Delete. Знову встановлюємо курсор, кнопочка Delete. І знову ж таки бачимо, що виправлені слова перестають бути підкреслені червоною лінією. Завдання два. Вставте до тексту пропущені символи. О, це вже цікавіше. Включаємо українську мову. Дивимося. У чемпона котрмав. У Ч М П чемпіона, котрий мав успіхів секети. Мабуть, не секети, а секрети. Інтерв'ю цікаво брав представник газети. Це в нас буде представник газети. І так далі. Тобто дописати. Бачите, знову ж таки йде процес редагування, доповнення тексту. Тобто дописати пропущені символи. А тут навпаки, дивіться, це ж друге ж завдання, тільки вже пункт Б. Виправте помилки в тексті у лекарню чоловіка. Звичайно, що ми знаємо, що тут замість букви Е має бути буква І. У лікарню чоловіка. Превела Оксана. Не превела, а привела. І не Оксана, а Оксана. І так далі. Тобто, зрозуміло, виправляємо помилки, замінюючи символ, який нам не потрібно, на правильну букву.
Так, завдання три. Розріжте рядки вірша. Кожен новий рядочок ем, починається з червоної літери. Тут ми, це дуже, це таке навіть е, легше, ніж друге завдання буде. Ми встановлюємо курсор перед червоною буковкою і натискаємо клавішу для абзацу. Тобто клавішу Enter. Натиснули, зробили. Натиснули, зробили. Так, завдання три, пункт Б. З'єднайте рядки вірша. Кожен новий рядок починається з червоної літери. Тут, зверніть увагу, йде навпаки, занадто багато в нас абзаців. Тобто, що це означає? Коли ми, наприклад, працюємо в Word, в нас є характеристика для абзаца показати всі значки. Бачите? І значок абзацу, тобто після кожної строчки в нас стояв абзац. Тобто оцей Enter, який ми встановлюємо, його теж можна стерти. Тобто ми встановлюємо курсор, натискаємо кнопочку Delete. Встановлюємо курсор, натискаємо Delete. І в результаті ми приберемо оті зайві ентери, які нам не знадобляться. І в нас вийде гарний віршик. Єдине, зверніть увагу, що теж є невеличкі помилки. В слові листя забули букву И, в слові м'ї літа буковку О і так далі. Тобто, зрозуміло, що ми іще разок встановлюємо делітом, прибираємо зайві, зайві абзаци. Кнопка Delete видаляє символ праворуч від курсора. Альтернативно, ми можемо поставити на початок строчки. Тобто не на кінець строчки, на кінець строчки ми стираємо Delete. А ми ставимо, якщо на початок строчки, то будемо стирати кнопочкою Backspace. Те ж саме, тільки прийдеться стирати не один раз, а два рази. Бо якщо ми стираємо один раз, він повертається на початок строчки. Ще стираємо, повертається на ту строчку, яка нам потрібна. Так, завдання чотири. Знайдіть помилки в текстах та виправте їх. Суниця росте в лісі. Слово в лісі – це має бути два окремих слова. В лісі. По старим виробкам. Листя в ньому на зиму не опадає. Знову не окремо опадає. Так і з зеленим ми виправляємо помилку. Зеленим листям вона й зимує. Зверніть увагу, тут стоїть крапка. Мабуть, тут замість крапки потрібно поставити кому. Ну і так далі. Тут у нас таких ще чотири речення. Зверніть увагу, завдання таке дуже об'ємне. Тому не поспішайте з виконанням, коли у вас буде вільний час, тоді і виконуємо. Щоб не було таке, що замість всіх уроків ви робите тільки інформатику. Тобто налаштуйтесь, І коли у вас буде гарний настрій, завдання редагування тексту, яке складається з таких, ну доволі, бачите, величеньких завдань, можна проробити. Що ми робимо з результатом? З результатом виконання редагування тексту. Так. Номери телефонів для Viber. Номери телефонів Viber для вчителів, да? Вчителів. Тобто ви відправляєте результат цього завдання у Viber. Так, давайте по формату зроблю трошечки побільше нам шрифт. Для першої групи. Перша група. Вчитель Артем Сергійович. Сергійович, ви відправляєте роботи мені за номером телефону нуль сім три чотири сім дев'ять тридцять двадцять п'ять. Так, на перевірку оці редагування тексту, коли зробите. Для другої групи вчитель Олександр Ілліч і його номер телефону. Так, і його номер телефону, зараз дивлюсь, нуль. Секундочку. Так, нуль дев'яносто три, нуль вісімдесят дев'ять, шістдесят вісім, сімдесят дев'ять. Отже, коли виконуєте завдання, пропоную відправити на наступні номери. Плюс в класрумі ми окремо вкажемо ще й пошту. Тобто можна буде або туди відправити, або в Viber. Це в нас номери телефонів для Viber, плюс додатково ми напишемо ще пошти. Тобто продивляйтеся. Так. На цьому ми будемо завершувати. Бажаємо вам успіхів. Будемо чекати на ваші роботи. Знову ж таки, із завданням не поспішайте, воно доволі таки об'ємне. Тому, коли зробите, відправляйте на перевірку. Бажаємо вам успіхів, бережіть себе і близьких. До побачення!